Вперше у Кропивницькому відбулись змагання з військово-технологічного виду спорту – перегони FPV-дронів. Цей спорт створився цьогоріч. Статус від Національної федерації отримав у березні.
Цей вид спорту включає змагання на FPV-дронах з навантаженням, наближений до військових. Дрони сімерки, тобто 7-7 дюймів, і навантаження кілограм, дрон-рейсинг, тобто подолання траси з перешкодами невеликими. От, зроблений для того, щоб наблизити як навички пілотів до бойових.
Учасників на змаганнях було понад півсотні. Наймолодшим виповнилось 14 років. Це представники навчальних центрів. Серед команд представники Києва, Харкова, Кропивницького та області. Олександрію представляла команда «Спарта-17», Олександрійський професійний аграрний ліцей у складі трьох пілотів та техніка.
Трасу потрібно було пройти на швидкість, на дрон навантаження було кілограм. І наша задача, ми перший раз виступали, і наша задача була просто пройти трасу, спробувати, подивитися свої сили, наскільки, тому що досить було складно в тому плані, що, по-перше, вітер великий був, от, до 18 метрів за секунду. От, і траса незнайома, ми перший раз на цій трасі літали. В підсумку ми не програли. З 50 пілотів, які там майже 50 пілотів виступали, то ми в залік увійшло там 19-20 пілотів, ну і ми з Сергієм увійшли також в залік.
Завдання пілота – пролетіти три кола на трасі максимально вправно та швидко. Траса нараховувала 10 воріт різних розмірів.
Ви трохи внесли корективи, а в цілому траса складалась з проходженням 10 воріт. Ворота розмірами були різні, троє воріт були в діаметрі 1 метр, це кола кільця, і 6 воріт були метр на метр, і останні десяті були десь 90 сантиметрів, можливо, навіть менше, вони ж самі менші були, тому що скільки учасників було, я за цим звернув увагу. Швидкість, все пройшли, 9 кілець пройшли на десятих, ну вже уявіть собі, що залишилось 5 метрів до фінішної дистанції, все. Удар, дрон падає, ну, не зараховується залік і переміщаєшся в кінець результату.
На базі Олександрійського професійного аграрного ліцею ведеться гурткова робота, де учні вчаться пілотувати. Спочатку на симуляторах, де відпрацьовують усі нюанси польотів.
Під час польоту одного з дрона у нас горів польотний контролер, тобто один дрон у нас вибув із змагань.
І всі наступні змагання, всі кола ми проходили на одному дроні, який залишився живий. Також були в ньому там, ми змінювали прошивку, да, під час змагань це все було на нервах. Хоча до моменту підготовки до змагань, це було в п'ятницю вечором, все опробували, все було добре. Під час збирання це, можна сказати, один із найвідповідальніших моментів, тому що все воно кріплеться на кріплених елементах, це болти, стяжки, да, і фіксувати треба, використовуємо різноманітні герметики, да, щоб воно під час польоту не відкручувалось. Ось на змаганнях у нас на одному дроні була проблема, що один луч, ну, попустилися кріплення і, можна сказати, був люфт. Ну, і наш механік, який також з нами їздив, ми це все швидко з ним устранили, ці негаразди.
Загалом участь у перегонах FPV-дронів взяли військові та цивільні.